Верховна Рада ухвалила закон про доплати військовим, коментує народний депутат України. Вінничани можуть стати бійцями кіберфронту, використовуючи смартфон. Психологічний стан військових під час війни. Приклад самого військового. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Верховна Рада ухвалила у другому читанні та в цілому законопроєкт номер дев'яносто три сорок два про доплати військовим, прийнятий у першому читанні тридцятого травня. Документ підтримали триста одинадцять нардепів. Народна депутатка України Ірина Борзова розповіла про прийнятий Верховною Радою законопроект, яким на законодавчому рівні закріплено виплату щомісячної додаткової грошової винагороди для військовослужбовців та відпустки під час дії воєнного стану терміном тридцять календарних днів.
Парламент прийняв важливий закон, який передбачає додаткову грошову винагороду до заробітної плати щомісячну військовослужбовцям, які беруть участь у бойових діях, а також у заходах, спрямованих на обороноздатність нашої країни у розмірі від тридцяти до ста тисяч гривень. Також це додаткова грошова винагорода військовослужбовцям, які отримані отримали поранення та списані поза штат та мають висновок лікувальної комісії у розмірі двадцять тисяч сто гривень. Також це грошова винагорода у розмірі шість тисяч гривень військовослужбовцям строкової служби і також дві тисячі триста п'ятдесят гривень курсантам вищих навчальних закладів. І також від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень додаткова грошова винагорода інструкторам, які працюють у військових частинах. Що важливо, що законопроект також урегулював надання щорічної відпустки у розмірі тридцять днів абсолютно усім військовослужбовцям.
Кіберполіція запрошує вінничан долучитися до проєкту «Мрія», в рамках якого кожен українець може допомогти заблокувати ворожі ресурси та акаунти в соцмережах. Ініціатива об'єднала вже майже сімсот п'ятдесят тисяч людей, і кожного дня кібервійсько поповнюється. Усі надіслані ресурси ретельно перевіряються модераторами, після чого відправляються на блокування. Крім того, кіберполіцейські постійно здійснюють набір волонтерів в рамках підписаних меморандумів із вищими навчальними закладами. Кожен бажаючий має змогу долучитися до кіберармії.
Наш канал е, блокує ресурси, які постять пропаганду, несуть в собі підтримку руського міра чи публікують якісь заборонені гасла чи символіку. Якщо ви натрапили на такий канал, ви можете скопіювати посилання на даний обліковий запис, зайти до нашого чат-боту та надіслати нам ресурс. Коли наш адміністратор побачить, що дійсно такий ресурс підлягає на блокування, він його відправить в наш телеграм-канал, де всі охочі долучаться до його блокування шляхом натискання скарг, прописання різних коментарів. Кожна соціальна мережа блокується по-різному, тому під кожним нашим постом є вся інструкція, як заблокувати той чи інший канал чи соціальну мережу.
Додам, щоб вступити до лав кібервійська, не потрібно мати профільну технічну освіту або спеціалізовані навички. Необхідно лише взяти до рук смартфон і мати величезну мотивацію на боротьбу з дезінформацією. Щоб почати знищувати диверсійні ресурси, слід приєднатись до розробленого кіберполіцією чат-боту. Як змінюється психологічний стан військових під час несення служби, наші журналісти поспілкувались із військовослужбовцем з позивним «Оса», який на власному прикладі розповів про дієві методи боротьби зі страхом та стресом під час війни.
Військовослужбовець Олександр Мончак з дві тисячі чотирнадцятого до вісімнадцятого року ніс службу добровольцем на фронті. Проте з початком повномасштабної війни Росії проти України чоловіку довелося знову повернутися у військовий стрій, вступити до тероборони та стати на захист держави.
Що в першу чергу у двадцять другому році це захищати Україну, українську державу, українську незалежність. В другу чергу я просто розумів чудово, що якщо вони сюди прийдуть, я, ну, я не буду жити при них. Ну, тому це було таким спонукальним чинником, для чого йти.
Військовослужбовець зізнається, за час служби його психологічний стан змінився, настрій став більш нестабільний.
Спокійнішим, яким став, ще більш спокійнішим, чим був. І, але разом з тим в мене з'явилися такі риси, наприклад, що я дуже вибуховий. Тобто, якщо от мене отак от зненацька щось зачепити, я, якщо раніше я до цього якось, ну, спокійніше відносився, якось в мене був такий період, що я міг там осмислити це все і зробити, то зараз в мене такого немає.
Психологиня Ірина Багнюк каже, нині майже кожен українець має тривожний розлад.
Можна помітити тенденцію, що наші поведінкові і емоційні реакції трішки видозмінилися. Це можна пояснити тим, що наша психіка з метою того, щоб нас просто банально вберегти від загибелі, зробила так, щоб виробились нові механізми боротьби подолання стресу.
Аби побороти синдром тривожності під час війни, психологи рекомендують піклуватися про себе і своє тіло, навіть в умовах, що несприятливі для комфорту, а ще підтримувати водний режим та спілкуватися з рідними, друзями чи знайомими.
Не нехтувати відпусткою. А, на жаль, таке спостерігається. Якщо вам дано цю відпустку, якщо командування вам її затвердило, варто піти у відпустку, перепочити. То не буде зрадою, то буде як акт відпочинку для того, щоб повернутися з новими силами та допомогти народу, допомогти своїм побратимам.
А сам військовий додає, що варто почати цінувати кожну хвилину свого життя.
Я реально просто хочу жити і все. От хочеться жити тут, зараз, в цю хвилину, кожен день радіти. З'являється відчуття часу, коли ти розумієш, що кожною, з кожною хвилиною цей час якби безповоротно втрачений, і хочеться його чимось наситити таким більш, більш дієвим, більш продуктивнішим, в першу чергу, там, для себе, для оточуючих.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
Збір для десятої окремої штурмової бригади, що нині на Бахмутському напрямку, оголосили у Хмільнику. Волонтери збирають на два потужні генератори, загальна вартість яких п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Як долучитися до збору, запитаємо в ініціаторки Тетяни Сініцької. Пані Тетяно, мої вітання.
Здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, про збір, скільки уже вдалося зібрати коштів.
Знову повторюся, що збір відкрили для десятої окремої гірсько-штурмової бригади на два потужних генератори потужністю чотири кіловати. І на сьогоднішній день в нас вже є зібрано десять тисяч двісті гривень.
Розкажіть, будь ласка, чи активно доєднуються жителі громади до збору коштів?
Ну, дякувати Богу, доєднуються. Знаю, що можна було краще, але тим не менш громада співпрацює, громада допомагає і громада продовжує підтримувати Збройні сили.
Знаємо, що навіть випускники доєдналися до такого збору. Розкажіть про ініціативу випускників.
Так, це е, я дуже захоплююся взагалі цим класом. Е, мені просто в день відкриття збору, коли я вже оголосила про відкриття, е, мені зателефонувала моя знайома і е, каже, що одинадцятий клас хотіли б задонатити на якийсь із зборів і запитала, чи в мене є відкритий. І тоді вже одинадцятий Б клас четвертої школи Хмільника е, перекинули вже на рахунок дві тисячі двісті гривень.
Пані Тетяно, ще розкажіть, як можна доєднатися. Можливо, хтось з наших глядачів забажає також допомогти десятій бригаді.
Е, можна е, знайти мене у Фейсбук Тетяна Сініцька, там є всі мої пости, всі звіти, е, і, зокрема, пост про збір на генератори для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Тому е, будемо дуже вдячні за підтримку і за допомогу.
Вам дуже дякуємо за те, що не зупиняєте, не зупиняєтесь і допомагаєте нашим захисникам, і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
На все добре, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Сініцька, волонтер громадської організації «Соціальна перспектива». Президент України Володимир Зеленський закликав депутатів підтримати легалізацію медичного канабісу в Україні. Він заявив про необхідність розвивати в Україні галузь ментальної та фізичної реабілітації, що стосується як будівництва реабілітаційних центрів, так і підготовки відповідних кадрів. Препарати на основі канабісу використовуються для зменшення больових відчуттів, спазмів та судом м'язів, лікування анорексії, Пе Те Ес Ер та тривожних розладів. Окрім того, вони використовуються в лікуванні окремих типів епілепсії, глаукоми, псоріазу, паркінсонізму, розсіяного склерозу. Також завданням цих ліків є й полегшення болю та страждань важкохворим та паліативним хворим, в тому числі онкологічним хворим і пацієнтам з ВІЛ. Медики зазначають, що медичний канабіс також можна застосовувати для полегшення самопочуття пацієнтів при хворобі Альцгеймера, бічному аміотрофічному склерозі, сильному хронічному болю та нудоті. А от чи підтримують легалізацію медичного канабісу вінничани, почуємо.
Знаєте, дуже важко сказати. Ну, в принципі, якщо дивитись більш на сучасніші якісь тенденції, то, певно, скоріше за, ніж проти. Якщо це все буде дотримуватись в рамках закону, не будуть порушуватися якісь там нормативно-правові документи, то певно, що за. Тому що люди все одно користуються і, можливо, якимось не зовсім законними шляхами, а якщо це буде легалізовано, можливо, це буде більш в якомусь правовому полі все робитися.
Медичні наркотики? Проти, звичайно.
Чому?
Ну, мені здається, що наркотики, вони взагалі це має бути проти, а що ж вони медичні? А як це, типа таблетки?
Е, якщо якісь сильні поранення, вони допомагають при цьому.
А, ну, напевно, що ж, якщо там, наприклад, в зоні бойових дій, то там потрібно таке, а якщо це у нас в місті, то це не потрібно.
Повністю підтримую, це круто. Підтримую повністю.
Я знаю, в багатьох країнах є вже легалізовано, не знаю. Навіть нічого не можу сказати. В Голландії, наприклад, там вроді би все нормально, не знаю. Залежить, звісно, від е, е, Від багатьох факторів, мабуть. В принципі, думаю, що для України трошки рановато.
Досвід інших країн, яких треба, напевно, варто вивчити. Є люди, які потребують саме такого, напевно, такої допомоги. Тому чому би ні? Принаймні можна спробувати пілотний проект запустити до остаточного прийняття рішення.
Бувають люди, які переживають хворобу, яким дійсно це потрібно, і їм легше їх пережити.
Чесно, я в цьому не розуміюсь, але якщо це допоможе здоров'я людям, то ставлюсь нормально. Якщо це зашкодить, то навіщо нам це?
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Чи влада на місцях, підсумуємо завтра традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. З понеділка у цій студії для вас працюватиме моя колега Анастасія Голошивець. Я ж бажаю вам лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.